Не секрет, що багато українців зустрічають це свято ударною працею на городах, а саме копають картоплю. У цьому є щось символічне, та про це трішки згодом, а зараз я розповім, як приготувати деруни. Ця страва унікальна, вона завжди є бонусом для тих, хто збирав врожай бульби, бараболі або картоплі. Традиційно для дерунів, драників чи то тертюхів відбирають найбільшу картоплю, яка вродила цього року. Це й не дивно, адже таку зручніше терти на тертушці. Якщо ж це робитиме за вас техніка, тоді піде картопля будь-якого калібру. Після того, як її начищено, не гаячи часу, її слід натерти на тертушці. Дехто радить терти картоплю відразу по черзі з цибулею, аби та не почорніла. Я ж раджу спочатку натерти картоплю, злити трішки сік, аби тісто потім на деруни було густішим, і лише після цього терти цибулю. На кілограм картоплі необхідно дати десь 2-3 цибулини та 2 яйця. Старанно вимішуємо, додаємо 2 столові ложки борошна, сіль та приправи, перець та часник. Тут я вам відкрию невеличкий секрет. Якщо у вас немає давильця для часнику, його можна спокійно натерти на терці. Але, щоб не стерти пальці, в картоплині робимо ось такі вирізи під зубчики часнику. Вкладаємо туди часник і спокійно натираємо на терці. Я взагалі вважаю, що деруни без часнику – це не деруни. Він додає їм неповторний пікантний смак. Після того, як тісто готове, добряче нагріваємо сковорідку та при цьому не шкодуємо олії. Найкраща міра для тіста – столова ложка. Якщо любите більші, можна дві. До речі, після першої на млинець можна покласти будь-якої начинки, якої тільки душа забажає, а другою це все заливаємо зверху. Однак класичні деруни все ж з одного шару. Якщо ж їх пекти на сильному вогні, вони будуть хрусткими. А ще їх можна скласти в горщик, перекласти грибами, шкварками, сметаною або маслом та трішки протушкувати. Подібна страва є майже у всіх європейських народів і всюди невід'ємною приправою до дерунів є сметана. Однак лише українці зустрічають свій День Незалежності на картопляних полях. Як на мене, цей збіг символічний і доводить, що в нас досі живе споконвічне прагнення українця-хлібороба мати власний хліб на столі і бути незалежним від будь-яких форс-мажорів. Тож готуйте з нами, готуйте краще нас, і буде в домі все гаразд.